Хто ж такий друг? Друг – це людина, яка завжди допоможе тобі у важку хвилину. Друг завжди щиро радітиме твоїм успіхам. Він зуміє пожертвувати своїми інтересами, щоб допомогти тобі, коли це знадобиться. Друг – це людина, яка завжди зможе знайти для тебе саме те слово підтримки, якого так часто не вистачає. Ти завжди можеш покластись на нього. Тільки зі справжнім другом ти можеш бути самим собою. Без друзів важко жити. Правила дружби. Будь чемним та привітним. Захищай друга, коли про нього говорять поза очі. Умій слухати. Бережи таємниці друга. Друга шукай, а знайдеш – тримай. А в тебе є друг? Як його звати? Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію для друга. Для цього нам знадобиться папір білого, жовтого та зеленого кольору, кольорові олівці, ножиці та клей.